Ви знали, що у Львові є понад сто п'ятдесят адрес, за якими є вітражі, виключно в житлових або адміністративних будівлях, тобто це не рахуючи церков. Тобто у Львові, в принципі, найбільше вітражів з усіх міст України. Реставрації дуже чітко треба розмежовувати те, що є там частина вітражів, які зберігаються в музеях, і відповідно їх там робиться до максимального збереження. Але більшість вітражів, з якими працюється, це є вікна, і вони, окрім того, що там є декоративним елементом, вони є абсолютно функціональною частиною будівлі. Все, що робиться, воно має бути не тільки там збережене, відчищене, поклеєне, зібране, але воно ще й має бути стійке для того, щоб бути все одно далі вікном. Не, не те, що я один раз помила і на тому робота закінчилася.
Угу.
Тобто це ще там буде митися разів три-чотири. Все, що склеєно листочками, це я вже з великої загальної купи поскладала кружечки. Це нове зроблене оце. Але ці, що вісімнадцяте, вони були роблені біля печі. Тут видно, є набір скла грубший, до краєчку воно є тоненьке. Ті, що двадцятого століття, вони були роблені вже з скла листового, і вони є однакові в товщині. Оцими ж е, інструментами, от такими їх багато таких всяких гачечків, там вичищається з-під спайки весь бруд. Коли підходить фахівець, а ще коли фахівець їх знімає і кладе на стіл, то в цьому випадку головне там пережити шок, інфаркт, потім е, прихід до свідомості, а потім вже думаємо, що з тим всім робити.